Вилов раків заборонений у всіх водоймах Кіровоградської області. Заборона діє з 15 серпня, триватиме до 30 вересня. Про це Суспільному розповів інспектор Кіровоградського рибоохоронного патруля Микола Полтавець.
Цей період є дуже важливим для раків, так як вони скидають свій старий панцир і оновлюють його на новий. І вони є найбільш вразливими в цей період. Мета цієї заборони – збільшити популяцію раків.
Каже, відповідальність за порушення заборони – штраф. За одного незаконно виловленого рака порушник має сплатити 3332 гривні.
Виявляємо порушників за інформацією або випадково натрапляємо на дані порушення, складаємо адміністративні протоколи. По практиці минулого року в подібний період заборони вилову раків було піймано порушника, який завдав збитків державі на 3,8 мільйонів гривень. Кількість екземплярів перевищила 1000.